Нічний екшен у Кам'яногірську. У двері одного з мешканців, раніше судимого за збут наркотиків, постукали невідомі. Хазяїн двері відчинив, далі все як по сценарію бойовика.
В помешкання е, зайшло троє невідомих осіб, нанесли йому тілесне пошкодження, вимагали від нього грошові кошти, наркотичні засоби, Е, в результаті чого е, він отримав тілесне ушкодження, е, е, був доставлений в лікарню, на даний час знаходиться на лікуванні. Е, По закінченню лікування буде визначено степень тяжкості, буде визначена кваліфікація по вказаним е, по вказаному злочину. І заволоділи в нього в зв'язку з тим, що в потерпілого не було грошових коштів, заволоділи майном, е, скутером, після чого з даного помешкання зникли.
У постраждалого розрив селезінки та численні травми. За його життя борються медики Рівненської обласної клінічної лікарні. Нападників знайшли у той же день. Переховувалися вони неподалік у дачному будинку. При огляді приміщення правоохоронці вилучили крадений мопед та бойовий пістолет Макарова з набоями. Обом рекетирам обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт. Молодшому нападнику всього двадцять один рік. Старший неодноразово судимий. вісімнадцять років свого життя він вже провів за ґратами. Ще один затриманий водій, що привіз нападників на місце події. Проте він гуляє на свободі, адже про підозру йому не повідомляли.